Крім того, у нас на сьогоднішній день розвинений напрямок – це героїзація. Попередній рік ми відкрили центральну споруду дерева пам'яті. В цьому році плануємо розширювати саме цей комплекс в парку металургів. Заплановано в цьому році також відкрити алею пам'яті. На сьогоднішній день збирається інформація по нашим загиблим родинам із числа містян, і з числа жителів саме Запорізької області, але пам'яті буде передбачати розміщення відповідних інформацій, фотографій саме для всіх жителів Запорізької області, не тільки міста Запоріжжя. Також ми плануємо, і буквально сьогодні обговорювали, створити онлайн-книгу пам'яті, яка може бути використана в тому числі на уроках пам'яті в закладах загальної середньої, професійної освіти. Це такий добрий абсолютно варіант для нас. Я думаю, що буде і в тому числі для патріотичного виховання наших дітей та молоді. Ще один напрямок нашої роботи – це влаштування наших секторів військових поховань на кладовищах міста Запоріжжя, в першу чергу, тому що здійснюється поховання у зв'язку з окупованою частиною Запорізької області саме в більшості своїй на цвинтарях міста Запоріжжя. Всі ці сектори військових поховань будуть приведені у належний вигляд. Крім того, ми вже презентували і зараз хочу ще повторити, буде створено частину нашого національного військового всеукраїнського кладовища на цвинтарі Святого Миколая. Саме там будуть здійснюватися поховання наших героїв, військовослужбовців за бажанням рідних. Також він передбачає цей комплекс, там капличку, місце поховання. Ми презентували його, буде спеціально огорошена територія з під'їздом відповідним. Я думаю, також ми це все зробимо десь до початку літа. Цей проєкт має бути запущений. Я дуже сподіваюся, що він нам не знадобиться, але ми готуємося.